Необмежені можливості картонного друку. Сьогодні картонні коробки використовуються для найрізноманітніших цілей від упаковки харчових продуктів до перевезення важких промислових товарів. Вони доступні в різних розмірах, формах та конфігураціях, що дозволяє задовольнити потреби різних галузей та споживачів. Однак можливості картонного друку йдуть далеко за межі простої упаковки. Сучасні технології дозволяють створювати високоякісні, функціональні та привабливі продукти, що робить картонний друк незамінним у багатьох сферах. Картонний друк. Картонний друк – це процес нанесення зображень, текстів та графічних елементів на картонні поверхні. Використовуючи різні техніки та методи друку, виробники можуть створювати продукцію з високою якістю зображення, яскравими кольорами та детальними графічними елементами. Технологія картонного друку. Існує кілька основних технологій картонного друку, які дозволяють досягти різноманітних ефектів та задовольнити потреби різних клієнтів. Офсетний друк ідеальний для великих тиражів, забезпечує високу якість друку та яскравість кольорів. Цифровий друк підходить для малих тиражів та персоналізованих замовлень, дозволяє швидко вносити зміни у дизайн. Флексографічний друк використовується для друку на гофрокартоні та інших нерівних поверхнях, забезпечуючи високу швидкість виробництва. Трафаретний друк дозволяє друкувати на різних матеріалах та поверхнях, включаючи картон, папір та пластик. Переваги використання картонного друку. Універсальність. Картонні коробки можуть бути використані для різних цілей, включаючи упаковку харчових продуктів. Картонні коробки забезпечують надійний захист харчових продуктів, зберігаючи їх свіжими та безпечними. Транспортування промислових товарів. Міцні картонні коробки можуть витримувати значні навантаження, що робить їх ідеальними для транспортування важких та габаритних товарів. Рекламну продукцію. Друковані картонні матеріали, такі як стенди, дисплеї та рекламні коробки, ефективно привертають увагу споживачів та підвищують впізнаваність бренду. Екологічність. Картон є екологічно чистим матеріалом, який легко перероблюється. Використання картонних коробок та матеріалів сприяє зменшенню кількості відходів та збереженню навколишнього середовища. Можливість персоналізації. Сучасні технології картонного друку дозволяють створювати індивідуальні дизайни, які відповідають потребам конкретного клієнта. Персоналізовані коробки та упаковки допомагають виділитись на ринку та підкреслити унікальність бренду. Ефективність витрат. Картонні коробки є відносно недорогим рішенням для упаковки та транспортування товарів. Вони забезпечують високий рівень захисту продукції та помірну ціну, що робить їх економічно вигідним вибором для багатьох компаній. Як замовити картонний друк? Для замовлень та прорахунків пишіть або телефонуйте в нашу компанію. Наші фахівці допоможуть вам вибрати оптимальне рішення для ваших потреб, запропонують індивідуальні дизайни та забезпечать високу якість друку. Ми гарантуємо швидке виконання замовлень та доступні ціни.
Картонний друк відкриває необмежені можливості для створення якісної, функціональної та привабливої упаковки, використання картонних коробок для упаковки та транспортування товарів, а також для рекламних цілей, забезпечує високий рівень захисту та естетичної привабливості. Завдяки сучасним технологіям друку ви можете створювати унікальні дизайни, які підкреслять унікальність вашого бренду та допоможуть вам виділитись на ринку.